Вчора на Буковинському вічі було висловлено точку зору стосовно потреби введення військового стану в Україні. Громадськість мала бажання підійти сьогодні на десяту годину для е, висловлення своєї точки зору коло облдержадміністрації. Е, потреба е, відповідального ставлення і суспільства, і влади до подій, які є в державі, є занадто відповідальною. Позиція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» є потреба введення військового стану і на територіях Донецької і Луганської області, і загалом розгляд його на території всієї України. Тому що контрреволюційні елементи, які можуть робити різні е, протистояння на рівні України, не контролюються зараз в процесі антитерористичної операції е, простим способом. Тому це є потреба е, більш детально розглянути. Знаємо, що буде позачергове засідання Верховної Ради, на якому також, можливо, будуть розглядатися ці питання. І е, звертаємося до е, керівництва держави, щоб вони відповідально ставилися до потреб захисту української території. Тому що дуже е, можливо, що в такій ситуації е, путінський режим може піти на крайні міри, і введення військового стану суттєво призупинить процес е, агресії проти України і дасть можливість мобілізуватися Україні і її населенню. Ця часткова мобілізація, яка зараз проходить, вона є, на наш погляд, недостатньою і не занадто відповідальною. Тому що як при введенні військового стану, тоді суттєво інакші відносини у суспільстві. І, між, і, і світове співтовариство зможе ефективно допомагати нашій державі і е, зрозуміє, що керівництво держави і народ, який через волонтерські, е, волонтерську підтримку вже із березня місяця ефективно допомагає нашому війську, так само і влада тоді відповідально зможе заявити на, на весь світ, що вона е, справді готова відповідально захищати свою державу. Сьогодні е, під стінами облдержадміністрації ми е, свою точку зору висловили. Е, Громадськість на своїх заходах буде далі продовжувати висловлювати свою точку зору. Дякую.
Е, Ще скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чому сьогодні так мало прийшло людей на пікет? З чим це пов'язано все-таки?
Я не виключаю, що вчора в кінці дня мало людей можна було проінформувати про захід на ранок. Ми заявку в міську раду стосовно цього подали, бо в законному полі потрібно проводити будь-які заходи. А люди не, не змогли під'єднатися, напевно, через непоінформованість.
Вже сьогодні відбувся брифінг голови Чернівецької обласної організації В О «Свобода». Є позиція чітка, що потрібно вимагати від сесії обласної ради звернутися до Верховної Ради і президента щодо введення військового стану. На сьогоднішній момент ситуація така, що введення військового стану дозволить, щоб вся держава під час зовнішньої агресії працювала на фронт, тому що складається така ситуація, коли помирають люди, у нас проходять хвилі мобілізації, а люди, які, у яких сконцентрована в руках влада, вони мають і бізнес, і ведуть абсолютно адекватні, на їхній погляд, дипломатичні відносини з Російською Федерацією.
Та це не пропозиція активістів «Свободи», це пропозиція всіх здоровомислячих людей країни. Давним-давно ми говорили про те, що, що потрібно вводити військовий стан. І треба вже негайно ввести його на тій території, де називається АТО. Нам потрібно знати, що ми е, воюємо з, е, з Росією. Е, це не є якісь сепаратисти. Це Росія використовує терористів для того, щоб захоплювати українські території. І все. І військовий стан мусить бути. І президент повинен взяти на себе відповідальність зараз за те, що робиться е, в Україні.